Так, всім привіт. 14 градусів. Відчутно. Свіженько. Але сьогодні більше 30 має бути. У нас середа, має бути попереду гарний день. Гарний день з кількох причин. Основна, ми сьогодні у другій половині дня маємо всі вдома бути разом. У мене взагалі зараз по плану 3 години 45 хвилин роботи на всю середу до 12-ї, потім я буду вільна. Тож в мене вже купа планів, наполеонівські плани. Та після обіду хочу встигнути багато чого зробити. Ще сьогодні мають приїхати деталі, має розпочатися ремонт автівки. Тож ми всі тримаємо кулачки, щоб на тих деталях ремонт і закінчився, бо якщо ні. Але все одно все буде добре. Зараз я їду до мадам з Касабланки. Ранковий візит.
45 хвилин закінчила. Так, що сказати? Все непросто, але зі своїми обов'язками я тут впоралась. Приготувала сніданок. Приготування сніданку – це мадаленки. Мадам їсть сьогодні тільки одну випічку. Взагалі людина згасає, просто я не знаю, вона, мабуть, кілограмів 30 вже важить. Кава з молоком і цукром і свіжевичавлений сік одного апельсину. Ось такий сніданок. Нічого складного, але найбільша складність в тому, щоб її привести до тями. Ми, до речі, одночасно з медсестрою. Там завдання, коли приїжджаєш, треба відкрити хвіртку, яка на ключ зачинена в спеціальному боксі. Ключ знаходиться, код треба ввести. І другий код і ключ знаходяться вже на веранді. Так що я відчиняла один замок, медсестра інший. Зараз їду до сплячої мадам своєї. Як завжди, не знаю, чи вона спатиме, чи вона буде вже в активній фазі, як в неї здоров'я.
Мабуть, прийшов час нагадати, чому я називаю мадам з Касабланки саме так, адже намагаюся уникати імен, адрес, особистих даних, але щоб було зрозуміло, про кого мова, про кого історія продовжується, тому ось такі особливості помічаю і про них потім вказую, коли хочу сказати швидко, про кого мова. Ну, мадам з Касабланки тому, що десь півтора роки тому, можливо, вже більше, коли ми з нею вперше познайомилися, вона розповідала про себе, про свою сім'ю, про своїх 6 дітей і про те, що вона народилася в Касабланці, це місто в Марокко, її батьки французи, і вони змушені були покинути Марокко, коли ця країна здобула незалежність. Вона сумує за містом і казала, що ось як вони, французи, покинули Касабланку, там вже стало не настільки прекрасно і гарно, а місто заполонило сміття. І, ну, ось так. Ось такі в неї були коментарі.
Трошки проти руху, але мені там на пішохідному треба перейти, щоб не об'їжджати весь квартал, як завжди.
Зараз, звичайно, вже таких розмов у нас з нею немає. Вона майже весь час знаходиться в такому напівсонному стані, без свідомості. Треба дуже сильно постаратись, щоб вона звернула увагу взагалі, що є присутність ще когось в будинку, в кімнаті. Ну, таке сумне, звичайно, видовище. А найсумніше те, що я ось бачу таке згасання, прогрес в негативному сенсі цього слова.
Bonjour! Так, все. Ще 1,5 годинки і на сьогодні буде все. Поки що мені нічого не додали. Ну, не так, щоб я цьому раділа, тому що в мене небагато буде робочих годин в цьому місяці. Але все одно хочеться сьогодні день ще вдома провести. Їду в житловий комплекс, там, де живе моя постійна бенефіціарка Марі. Курильницею я її ще називаю, <laughs> любляче. Їду, але до іншої. Теж добре мені знайомої. Другий тиждень поспіль я буду в неї. Погода все ще класна, але як для басейну насправді прохолодненько. Подивимося, що буде після обіду. 20 градусів зараз. Дуже комфортно.
Bonjour. Їду на закупи. Да. Та, до речі, про курильницю. Мені вчора відмінили до неї візит. До неї і до мадам на чверть Туніски і на п'ятницю. І зараз я бачу, що автівки немає, тож вона кудись поїхала, подалась, може. Я, до речі, не розповіла, мабуть, чому вона не поїхала до мами, яка там впала, зламала ногу, яку вона мала доглядати, чи принаймні допомагати з доглядом, яка живе біля Леону. А не поїхала, тому що маму прооперували, вона в лікарні залишається на 45 днів ще. Тому вона відновила мої візити. І ось, будь ласка, вчора бачу ануле. Та й таке. Нічого, дізнаємося згодом. Зараз посміялися з мадам. Знаю, що вона з моєю колегою їздить, точніше, зустрічала я її в Алді, я зі своєю бенефіціаркою, вона з моєю колегою була. Кажу, а що ви зі мною не підете на закупи? Вона каже, так ти ж на велосипеді. Ну, тут іти 50 метрів, але їй важко дуже. Вона каже, ну, якщо ти мене на багажник посадиш, підвезеш, то підемо. Їду зараз в Бушері, в м'ясну лавку місцеву, такий сімейний бізнес.
Кролик тушкований. Мсьє, в якого я прибирала 3 години вчора, казав про цю бушері, що йому не подобається там купувати м'ясо, він купує в Ріо за 6 кілометрів звідси. Казав, що вони не надто вічливі. І в мене насправді в самої таке відчуття було. І зараз воно підтвердилось. Зараз в цій буланжері мені треба купити круасани і багет. Що ще? <laughs> Класика. Гарні круасани, але трошки дорожче коштують, ніж ми зазвичай купували. Євро 25 свіч. Так, і тепер мені в Алді за сиром треба. Класика. В м'ясній лавці м'ясо, буланжері багет з круасанами. Ось. І сир. Ай, я їду сюди. Якщо вже бути точною, то до цього набору ще не вистачає пляшки сухого вина, білого або червоного. Я вже вам розповідала про те, що французи дуже часто можна їх помітити, як вони в обід, перед обідом, перед 12-ю заходять в супермаркет взяти саме багет і вино.
сир. Це такі обов'язкові атрибути, хоча справедливості заради треба сказати, що не всі вживають, особливо якщо здоров'я не дозволяє, люди похилого віку, ті, хто лікуються, приймають медикаменти, то я за ними не помічала, щоб вони аж так вживали. А в деяких будинках видно, що трошечки можуть і зловживати. Це такі мої спостереження. Отже, до цього набору не вистачає в нас вина. Мадам якраз перед тим, як я їхала, говорила про те, що в неї хвора печінка і багато чого вона дуже любить, але вже не їсть. Наприклад, такі смаколики, як фуагра, те, що завжди вона любила і обожнювала. Я просто згадала, що в цьому м'ясному магазині можна придбати смачні паштети, принаймні я їх там бачила, там багато кулінарії, тобто гастрономії, того, що приготовлено вже, але вона ось саме зазначила, що не може собі дозволити їсти таку доволі жирну їжу. Тож обмежилися, <laughs> хоча я подумала, круасани теж <laughs> не надто легке тісто, не надто легка випічка, але ось круасани, без круасанів вже точно ніяк можна від багато чого відмовитись, тільки не від цього. Так, як називається французькою молода картопля? Pomme de terre de première. Перша картопля. Ось так перекладається. Хочеться давно, але це все одно не така, як хочеться. Ну, і вона майже в 2 рази дорожча звичайної картоплі, ось такої. Ще є ось така. Вже почищена. Тільки зварити залишилось. Так, ось в Алді круасани коштують 45 центів, щоб ви розуміли різницю. В буланжері євро 25, а тут 45 центів. Але ж це супермаркет, а то буланжері, пекарня. Швейцарський сир мені потрібен, маленькі, кругленькі шматочки, так і називається. Шукаю.
Так, на силу знайшла, поки не запитала, не розібралась, що це фромаж, але це ось такий кисломолочний сир, такий крем-сир. Petit Suisse, все правильно. А я шукала фромаж, сирки такі невеличкі. Ох, ще вчитися та й вчитися, дізнаватися, дізнаватися. Я ж, як завжди, не пішла з порожніми руками, дещо й собі придбала. Морква, картопля і сосиска. Вечеря вже готова. Чи обід. І ось година моєї роботи вже минула. Всього 1,5 години, але поки списки складали, розмовляли з мадам, поки я ось в такому режимі скупилась в трьох місцях, годинка й минула. Тож, якщо і прибирання в мене на сьогодні на роботі, то мінімальне. Ах, непогано. Бачила в французьких кольорах віничок. Комунальники чистять, бачите, цей прекрасний зелений двір, але ж заростає, потребує догляду. Друзі, вгадайте, що? Так, я знову це зробила. Я знову назнімала для вас матеріалів, зробила влог настільки довгим, що розділяю його на дві частини. Щойно ви переглянули його першу частину, за кілька годин вже за традицією вийде друга частина. Поки що з вами прощаюся. Сподіваюся, вам було цікаво, якщо вже додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобаєчку, будь ласка.
Знаю, бачу новини, не хочу навмисно зараз нічого про це говорити, тому що намагатимусь зберігати такий оптимістичний, енергійний <laughs> настрій своїх влогів зусиллями волі, як я вам казала в попередніх відео. Буду це робити і вас закликаю теж не втрачати надію, вірити, все обов'язково буде добре. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо, ми обов'язково переможемо, я в цьому впевнена. Поки що все. Дочекайтесь, будь ласка, другої частини і чекаю вас в коментарях. Думаю, ви вже по ходу відео, якщо у вас виникали думки, якісь коментарі, доповнення, ви вже це робили. Принаймні, я бачу, що дехто з вас вже, мабуть, таку звичку має включатися в розмову, робити наш діалог діалогом, а не тільки мої такі монологи, мої суцільні такі розповіді, як наче я сама з собою розмовляю. Мені подобається все ж таки думати, що ми з вами спілкуємось таким чином. Отже, дякую всім за увагу і побачимося. Бувайте!